Рекет у Харкові. Про зухвалу спробу здирництва до поліції заявила місцева рестораторка. Після смерті чоловіка, співвласника відомої мережі супермаркетів, вона отримала виплату від його бізнес-партнера. Той викупив у вдови частку в компанії. Але за грошима почав полювання кримінальник. За версією слідства, відомий у кримінальних колах житель Запоріжжя погрожував підприємиці та вимагав у неї понад мільйон доларів США. Підозрюваний заявляв, що ця сума нібито борг покійного чоловіка. Ніяких доказів наявності боргу рекетир не надав. Натомість лякав жінку фізичною розправою у разі відмови передати гроші. У тому числі заклав під її автівку імітаційний прилад, що схожий на гранату, та переконував: це реальна вибухівка. Правоохоронці виявили підробку та переконалися, що це муляж. Але підозрюваного розшукали та затримали аж у Борисполі Київської області. Там він знімав квартиру. Під час обшуку на місці виявили зброю та боєприпаси. За даними Харківської обласної прокуратури, чоловік планував оформити інвалідність, щоб виїхати за кордон. Наразі він у СІЗО без права внести заставу. За рекет він може сісти на 20 років.